Обласного М В С Тернопільської області. На дану посаду е, через незрозумілий конкурс призначили Василя Корнелійовича Облещика. Частина людей чітко пам'ятає події, які були на протязі років його, коли він був, займав посаду в органах правопорядку. Ця людина, на жаль, дискредитувала себе такими вчинками, як розгін народних депутатів під час колегії в фінансовому університеті, коли народних депутатів не допускали до їхніх прямих обов'язків. Ця людина дискредитувала себе розгоном людей, які прийшли на зустріч з народними депутатами дев'ятого травня в Парк Слави. Ця людина вела на людей Беркут та розганяла їх. Ця людина посадила десятки націоналістів Тернополя на десять діб, на три доби. Особисто я відсидів три доби за те, що за сфабрикованою справою начебто напав на двох працівників Беркута. Хоча були відео, хоча були свідчення людей, що я в цей момент мирно стояв в парку Слави, спостерігав за заходами.